Доброго ранку усім, хто нас дивиться. Продовжуйте ранкувати разом з нами.
Мар'янко, от я хотів би запитати, що би ти хотіла зараз скуштувати отакого доброго, класного?
Щось смачне, щось таке наше, національне, таке...
Ну, а навіть якщо воно не наше, але смачне.
Без питань. Приготуєш для мене?
Шановні друзі, я не приготую, але я знаю точно, хто це зробить, тому що він переміг в номінації «Містер Бограч» дві тисячі тринадцять, дві тисячі чотирнадцять, дві тисячі п'ятнадцять, дві тисячі шістнадцять.
Люди добрі, колись він тут сидів.
Ну і колись він тут сидів, але Бограчу так і не зварив, зате ми з ним ліпили вареники. В прямому і переносному розумінні цього слова.
Так, дуже смачні були вареники.
Шановні друзі, зараз Ігор Іванків.
Готуватиме для вас. Записуйте рецепт і дивіться, це буде весело і цікаво, корисно і поживно. Ми куштували.
Не факт.
Доброго ранку! З нами сьогодні за, за підтримки торгової марки «Любисток» готує жульєн з курки білими грибами та печерицями шоумен, гуморист Ігор Іванків.
Доброго ранку всім.
Доброго ранку.
Я не знаю, на що мене підписали, але буду пробувати.
Ну що ж, ти дома готуєш?
Розказуй. Дома готую.
Що дома готуєш?
Все готую.
Все готуєш?
Все готую.
Ну що ж, добре.
Я хочу голубців.
Ну, на жаль, сьогодні голубців не буде. Буде у нас жульєн з курочки та білих грибів. Ну що ж, тримай курочку. Що ми з нею робимо?
Двома руками.
Да. Що ми з нею робимо? Тримай тобі половинку, мені половинку.
Мені тобі половинку, мені половинку.
А треба її нарізати дрібним кубиком. Ти знаєш, що таке жульєн?
Три. Дрібним кубиком по-гуцульськи, отак. Два кубики.
Ну, давай зробимо з тобою більше кубиків.
Більші кубики, то вже не, не гуцульські кубики, це вже бойківські кубики.
Більше кубиків. Не по-гуцульськи.
А якщо ще дрібніше, то вже лемківські кубики.
А що таке жульєн, ти знаєш?
Ні.
Не знаєш, що таке жульєн?
Не знаю.
Ти був колись був на весіллях?
На весіллі був.
А, ти ж ведеш весілля, ясно, що ти був на весіллях.
Їв.
Їв на весіллях.
Їв.
А, тобто ти не ведеш на, не ведеш весілля, ти їси на весіллях.
Я їм на весіллі. Мене так запрошують періодично поїсти на весілля.
Та, та, замітно, замітно.
<laughs> Замітно, ні? А, остряк.
Да. Ну що ж, нам треба дуже багато маленьких кубиків. І що таке жульєн?
Дуже багато.
Жульєн, то отако, якщо би ти прийшов, якщо би прийшла якась така людина з села на весілля
Розказуй. З французької, то я періодично на таких весіллях є, мені я ще з міськими.
в наш заклад, ми б їй подали жульєн і сказали, що дайте мені, ну, дайте, де той жульєн, дайте мені щось, такий жульєн, а не ту підливку, що ви мені дали.
Угу.
Жульєн – це є підливка з курочки, тільки вона гарно запечена та смачна. Ну що ж, і робимо багато дрібних кубиків.
Ще більше, ніж я зробив?
А можеш, ти можеш зробити ще більше?
Хм.
Ще набагато більше.
Ну давай, спробуй.
До речі, мене у даному закладі завжди чекають, ти знаєш?
Хто тебе тут чекає?
Ти не знаєш? У мене тут навіть, у мене тут, у мене тут навіть є іменне приладдя.
Ти тут заборгував, не роз- не розплатився по квитанції?
Я тут завжди хліб купую, тут дуже смачний хліб. Я тобі продемонструю, шановні телеглядачі, подивіться.
Давай.
От є лопатка, лопатка, на якій пише Ігор. То в честь мене назвали.
Та ну, на щастя, ми сьогодні не будемо їсти з лопати. Ми будемо їсти.
А, шк... а шкода, на, сход... на сході так дають.
Ми будемо їсти сьогодні, як всі культурні люди, ложкою, виделкою.
Паль... Пальцями.
Ось. А, як в тебе справи з курочкою?
А, а чия це страва взагалі?
Це страва французької кухні. Це є їхня власна оригінальна підливка, як то в нас кажуть.
Угу.
Хоча називається вона насправді жульєн.
Тобто можеш до голубців давати.
До голубців, звичайно. Запікається вона порційно, багато де поширена, багато де можна її скуштувати. Жульєни є різні, починаючи від овочевого жульєна, завершуючи тим самим курячим чи жульєном з морепродуктів, до прикладу.
Навіть таке може бути?
Звичайно. Що ж.
Що не може бути? Зараз у практично всіх дрібних ресторанах все, що складають, що є під руками, називають гуцульське. Деруни по-гуцульськи, гриби по-гуцульськи.
Знаєш, як а, приходить а, така старша жіночка в заклад, в ресторан, каже, дайте мені, будь ласка, щось такого, такого домашнього. Каже, ну, в нас є борщ по-домашньому.
Угу.
От, йому їй приносять борщ по-домашньому, вона так бере його, пробує. Каже, то борщ по-домашньому? Каже, та, то борщ по-домашньому. Ти що, бездомний?
Угу. Є, є.
Ось. Ну що ж, ти дорізай курочку, а я продовжу нарізати білі грибочки.
Все. Найдрібніше. Значить, я тобі продовжу. Е, замовив мужчина борщ в одному закладі і запрошує офіціанта, каже, слухай, у мене в борщі плаває слуховий апарат. Він каже, що ви кажете? <laughs>
А тебе твої гриби теж чекають.
А, то я ще маю гриби різати.
Ти теж маєш їх нарізати дрібним кубиком.
Я, до речі, гриби не люблю.
Не любиш гриби?
Ні. Люб...
Ну, не біда, я з'їм все сам.
Люблю збирати.
Що ти ще любиш збирати? Ти колекціонер чогось?
Та.
Що ти колекціонуєш?
Та, як бувший президент шапки збирав, знаєш, я так само збираю. Але я їх купую.
Купуєш?
Та.
Ну, то ти спочатку забираєш людину шапку, потім кажеш, ну вибачте, я вас її, мабуть, куплю.
На тобі, на, на тобі пару гривнів.
<laughs> Також ми даємо в жульєн для розбавлення смаку печериці. Їх теж нам потрібно нарізати дрібним кубиком. А скажи мені,
Такий якийсь дивний симбіоз. І гриби, білі, і шампіньйони.
ну і те, і те гриби?
І те, і те гриби. А ти сказав, у Франції є наші білі гриби?
Я думаю, що є.
Ну що ж, е, скажи мені, будь ласка, якийсь цікавий випадок з того твого та- тамадування, то з того, як ти ведеш свої весілля та шоу-програми. Чи було в тебе щось цікаве? Там хтось лазив до тебе на сцену, можливо, якісь там закулісні?
О, то в мене гірше, коли того нема. Але є, є різні випадки, є так, як і в ресторани, знаєш, приходять вибагливі люди, які прискіпливі до всього. То їм не досолено, то їм не доперчено. Так само і на весіллях. Є ті, котрі хочуть говорити, котрі хочуть мікрофон мати в руках. Я вже до них звикаю.
Ну, звичка, звичка тримати щось в руках.
Є, є така тримати. Ну, краще би то, звичайно, було у жінок. Але буває різне. Таких, таких курйозів аж нема.
Ну що ж,
Слава собою.
за тобою ще печеричі, печерич,
Слухайте, то так.
печериці та цибуля. Теж треба і те, і те нарізати дрібним кубиком.
І теж дрібонько.
Теж дрібонько. Цибулю,
А в нас редактор ранкової програми то Мар'яна Мазур, певно, ні?
звичайно.
Ну, треба їй сказати, що я люблю готувати ковбасу, шинку, якогось печеного кабанчика на природі, на вогні.
І що ще? На природі.
Треба вносити корективу, ні?
Ну, я думаю, з часом на літню програму будемо обов'язково знімати а, щось на природі, щоб показати нашим гостям, нашим телеглядачам, як готується не тільки на кухнях професійних і домашніх, а і те, що можна приготувати на природі.
Точно. Дивися, добре в мене нарізано?
Файно.
Файно.
Все твоє цибулі.
І ти знов перший від мене нарізав.
Ну, хто на що вчився?
Ну.
Дрібним кубиком.
Дрібним, тако.
Дрібним. Дрібним, добре.
<laughs>
Ну що ж, а...
Має бути після смак цибулі, знаєш? То тако, хто в селі здибався з дівчиною, якщо не було після смаку цибулі, то якось не...
після дівчини, так?
<laughs> Та, після смаку цибулі.
Ну що ж, нагадаю.
Знаєш, дідо, дідо бабу б'є. Біля хати йде сусід і питає, каже, діду, за що я так бабу б'єте? Він каже, розумієш, зараза зранку встала, вбрала мої зуби, тепер мені цілий день з песка смердить. Є.
Є. Ну що ж, давай нагадаємо телеглядачам, що ми тільки що зробили. Ми.
Мене, мене припахали нарізати курку, гриби, цибулю і печериці.
Так, припахав я нарізати курку дрібним кубиком, білі гриби дрібним кубиком, печериці дрібним кубиком та цибулю дрібним кубиком.
Нарізали.
І зараз ми з тобою йдемо до плити, будемо це все смажити.
Дивися, друже, я тобі пропоную, іди до плити, жар то все, смаж, що ти, що ти з ним маєш робити.
Смажити.
Ні, я люблю, звичайно, жарити.
Любиш жарити.
Так, то...
Але не, не, не харчові продукти.
<laughs> Остряк, я тебе жду тут. Ти мені дай ще якихось інгредієнтів, які можна так пробувати на смак, ну не гриби відварені. Я тебе почекаю разом з нашими телеглядачами, а ти зроби.
А я все приготую і принесу тобі готове.
Так.
Ну що ж, тоді я йду на кухню, а Ігор нас почекатиме тут.
Пробую ці спеції. Вони добрі спеції такі. Лавровий лист торгової марки «Любисток». Лавровий лист торгової марки «Любисток». Майже не покришений у пачці. Перець. Перець чорний, мелений, не горошком, запечатаний, не знаю, який залютий. Одного разу я йшов біля харчевні Івано-Франківська, де було відчинене вікно, і дивився, як е, кухарі готують салат. Спостерігав таку річ. Мішає жіночка, така статечна, золотозуба, русевоволоса, салат. Перемішує, перемішує, перемішує. Бере дрібку солі, кинула, дрібку перцю кинула, перемішала, попробувала, недосолена. Тому я надіюся, мій кухар бере акуратно спеції. Піца печесі. То яка піца? Яка? Піца салямі. Така, це фірмова піца, яку готують в мене в селі. Десь з кінця дев'ятнадцятого століття з салямі почали годувати е, першокласників, потім з'явилася сир моцарела. Моцарела з'явилася відтоді, коли е, готували сир на полонині, і та жінка, яка готувала сир, її почали мацати. І тоді назвали її моцарела. Потім з'явилася піца гавайська. Гавайська чоба гавкав пес. А та жінка яйкалася, то гавайська була піца. Піца – це характерна страва для гуцульського народу, такі як панакота, лазанья, паелья. Я не знаю, запах з кухні йде, але що мій кухар там ужар? Якщо не буде жульєн такий, як на весіллю, не дай його сине Боже. Я не знаю, люди, хто буде це в селах готувати ці жульєни, але з такими назвами, що вони в мене допитують з кухні, воно щось нереальне. Але запам'ятовуйте собі ще раз рецепт печерицю. Треба купувати у Франківську на базарі. Ззаду купола, там, де продають е, національні меншини е, Азербайджану, Узбекистану, е, Туркменістану і всіх тих, на кого, чиї дівчата пішли вчитися в медуніверситет і прийшли з чорними дітьми. <laughs> От такі шампіньйони. Він білий, всередині трошки чорний. Миколко, а якщо ми подамо наш жульєн у печериці, не печені? Ні, та під низ. Ну ж естетично би було.
Миколко, а чим треба жульєн запивати?
Вино.
Вином, а яким?
Сухим бажано білим.
Сухим і білим.
Савиньйон Блан Тарапака відійде.
Знов вимахується Миколка. Такого, такого вина у мене в селі точно нема. І навіть, може, десь у районі нема. Миколко, у мене було тяжке дитинство. Я несу зараз для е, кухаря вершки від первістки і огірки квашені. Це нам треба?
Треба.
Це для...
Огірків, огірків квашених не треба, але вершки нам треба.
А чо?
А в нас жульєн тушений у вершках домашніх.
А огірків чого не треба?
А огірками можеш закусувати.
Вибагливий ти, Миколко.
Французька тут.
Французька. А хліба треба? Тут дуже смачний хліб печуть.
Так?
Так.
Ну, давай ти візьмеш собі хліба, а я покуштую без нього.
А ти з вином.
Я? А я не п'ю.
А ти не п'є. Ага. Микола Пластун у нас. І я теж запишуся в пластуни. Ще одно весілля, і я йду в пластуни. Бо пісно стає черневий. Друже, а дай мені тої щепки.
То можеш цей?
Що?
Проходити?
Я не влізу, а я ж тако прикладу. Є? То на бік має бути? На, а чекай, ліве, з цього серця боку. Отак, є. Гонорово. Жи не п'ю, бо нема. Миколко, я вже готовий. Давай презентувати страву. Може б я ще нарізав цибулі трохи, якби комусь треба. Якщо хто в селах робить весілля і не стає одної-двох жінок, котра би різала або котра би пробувала, я у будні дні, якщо ніхто не дивиться з роботи, вільний, можу прийти, можу допомагати, можу коптити ковбасу, можу варити самогонку. Ну, вихід самогонки не буде той, який запланований з самого початку, самі розумієте, дегустація, весілля то таке, на чому економити не можеш. Цибуля є вже нарізана для прикраси. У Микола кухар, він такого фешенебельного ресторану, але зараз все панство, всі політики хочуть простоти. Їм треба давати сирої цибулі, сирого чеснику і сирих грибів. Може би всі потруїли половицю.
Миколко, прийшли люди, питають, ще двоє жарених яєць. Ну, вже раз в Обертин приїхав такий крутий кухар, який не п'є, бо він пластун, мало що їсть, з особами неважкої поведінки немає ніяких зв'язків, бо пластун. І уснув зараз на кухні. Одна єдина підозра у вступі до Європи був уснув разом з нашим оператором. Хм. Бо не чує мене ні один, ні другий. Навернувся до Бога і до людей наш оператор. Михасику, помахай ту камеру, тебе знімаю. Микольцю, а ну ходи сюди, донько. Дивись, я тобі для того, для прикраси нарізав ще цибулі, яка лишилась. Для довершеного смаку нашого жульєну е, кримська цибуля, вона побіліла, правда, трошки. А яка це ріпчаста цибуля? Скільки є видів цибулі?
Ріпчаста.
Ну, розкажи мені.
Зелена, ріпчаста, кримська, кримська шалот.
Зелена. К- Зелена кримська. Зелена шалот. Пекінська капуста. Е, а то, то не цибуля.
Капуста.
А пекінська цибуля є?
<laughs> Нема.
Нема.
Нема. Є пекінська капуста, є, є, є капуста.
А, дві... а ти вмієш готувати цибулевий суп?
Звичайно.
А як він сі готує? У мисці.
Цибулевий суп.
<laughs> Банячко.
Ні, в банячку. Банячку. Є цибулевий суп, до речі, дуже смачний рецепт, який готується на пиві.
І це французька страва теж.
Це французька страва, так.
Не знаю, у мене десь є коріння французьке.
Коріння французьке. Ти, ти з Франції привозив коріння дерев?
Так. Ні, якісь, якісь родичі були колись. Мені снилася Франція.
А, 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 і, а, і що ти там робив?
Так, так. Та ніби, знаєш, мій брат, знаєш, мого вуйка знаєш, Жан-Поль Бельмондо.
А, Жан-Поль Бель-Бельмондо.
Бельмондо, та. І, і Луї де Фюнес. То мій хресний. Та, то вони мене запросили туди до Франції, я поїхав, пробував тих супів, кру, круасанів.
Що?
Даруємо подарунок, поки готується жульєн, хто тут не
Добре. Круасанів тобі привіз, кажеш.
Та, ні, ну в сні, нарвав.
А, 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 в сні.
Я був.
Ну що ж, дивись, поки наш жульєн стоїть в печі, е, давай я.
Ну. Так. Я так втомився, ти знаєш, з, з цим готованням.
Ну, хто на що здатен? Що ж, давай, поки готується наш жульєн в печі, я тобі від торгової марки «Любисток» подарую їхні справжні спеції. Тримай, це тобі.
Дякую.
Також від е, господаря, який приймає сьогодні нас люб'язно, від хлібопекарні «Оберхліб», також солодкий подарунок тобі. Тримай.
Я знаю, це, це, це моє улюблене. А хліб не дали?
А не дали. <laughs>
<laughs> А, не дали. А то, дивись.
Ну, тобі, тобі вже так досить.
Правда? Не завидуй, виведеш глисти і ти такий будеш.
Як би Миколу не хвалили, а на кухні він все рівно пробує, чи горяче, чи ні.
Ой, вибачте.
Горяче?
Він ще дві хвилини. Він каже, я, я ще не готовий.
Ага, ясно.
Він каже, почекайте мене.
А розкажи нам ще щось про французьку кухню, що ти знаєш?
Ти знаєш, як готувати жабок французьких?
Жабок?
Жабок.
Ні, я знаю, як ловити.
Як ловити жабок?
Так.
Головастиків?
Так.
І як?
А ти вмієш готувати жабу?
Звичайно.
Давай, я тобі привезу кульок жабів, а ти...
То не ті жаби.
А... Як не такі?
Не такі, то спеціальні жаби, які а, готуються.
Ну, чи хочеш сказати, що я пів, пів життя не їв нормальні жаби?
Не їв жаб? Ну, від, від звичайних жаб, які вирощуються на а, простих звичайних ставках, від них на ланах, <laughs> на ланах пшениці, від них чути намулом.
На ланах. На ланах.
А французькі жабки, вони вирощуються в чистих умовах, в чистих акваріумах.
Ти хочеш сказати, що в мене коло хати грязно?
Ні-ні, в тебе коло хати чисто.
І, і в мене чути від жабів намулом.
Ти може, можеш їх збризгати лимончиком, і все буде гаразд.
Лимончиком. Добре.
Ось. А, як готується жабок? Представ собі, тобі принесли акваріум жабів, ти його відкриваєш,
Давай. Ну, великі карапанітки.
ти їх відкриваєш, і що ти будеш далі робити?
Відрізав задню частину філейну.
Ні, вони та й повипригали, будеш їх ловити по ресторану. Ти тако легенько засовуєш руку, витягуєш одно.
Ні-ні, я...
Воно в тебе тіліпається. Ти тако розкручуєш, тако розкручуєш. Тако хіряк об стіл. Грінпіс, вибачте, будь ласка, але то дійсно технологія приготування. <laughs> Ставиш її на дошку.
Технологія приготування хіряк. <laughs> Називається хіряк жабо у стіл. Так.
Ставиш на дошку, в тебе є три хвилини, поки вона не оговтається. Якщо жаба така з більшеньких, от, з більшеньких таких, в тебе є дві хвилини.
Mm, збільшень. Дві.
Обрізаєш бігом лапки, викидаєш.
Mm.
Знімаєш шортики.
Шорт, що, які? У мене жіби не убрані.
Шкірочки. Знімаєш шкірочку жаби, то називається шортики.
Ага.
Миєш їх, даєш спеції.
Мию. А пальці?
А пальці? Ну, якщо ти, якщо ти хочеш з'їсти з пальцями, то будь ласка. А хочеш без пальців, п'єш без пальців.
З пальцем або без?
Ні, пальці тако, теж хіряк об стіл ножем.
Mm. Так.
Об жабок. І теж нема пальців. Нема, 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 нема лапок, нема, нема солодкого.
Нема слова.
Ось. А далі смажиш їх, вариш, як тобі заманеться.
Ну, як думаєш, подивися на мою комплектацію, скільки мені треба тих жібів наїсти?
Жабів багато. Тобі треба такого десь порцій з тридцять, напевно.
З тридцяти.
тридцять, тридцять пар жабичих лапок.
тридцять карапанів, шістдесят лабок.
Лабок. <laughs> Нагадую вам, що у нас сьогодні Ігор Іванків, велика людина з великої букви,
Я великої, маю свою іменну лопату.
має свою лопату. Люди всі їдять виделками, ложками.
Свою...
Е,
Я, а я їм з лопати. Та, та, так як на сході давали налисники у Криму.
він перейняв східні традиції.
<laughs> То якраз з такої, з такої лопати теж давали і мені кусок передали.
Налисники. Ха-ха. Лопати.
Так, я в свою чергу від газди, він попросив, я можу тобі зробити подарунок, аби ти у Франківськ приїхав, будеш зимі сніг прокидати, а в літі будеш налисники жарити, на то тобі від мене.
О, дякую.
І, і, можеш, і можеш собі вибрати банку огірків.
Дякую. Отож, дякую а, власникам закладу. <laughs> І тут, і тут почалися дзвони. <laughs> А я біжу по нас французький жульєн.
Je ne più bonnement. О, parlez-vous français, mon ami.
І тобі того ж, а вам в гості смачного. Нагадаю, що ми зробили з жульєном. Ми обсмажили те все, що ми нарізали, засипали сиром та поставили у піч на п'ять хвилин.
Сиром.
Ну що ж, ти готовий пробувати те, що ми наготували?
Я тобі корону дам на голову, аби ти мав. О! Будеш як кухар виглядати, хоч, хоч раз як я.
Дякую.
Буду. А чим? По французькій давній традиції пальцема.
Вона на мене не налазить.
Не, на... Не можу тебе навіть коронувати. Ну що, шановні телеглядачі, з вами був я і Микола. Ми йдемо пробувати жульєн, а вам всього доброго.
Доброго ранку, смачного сніданку та не перемикайтесь.